Шкільний предмет «Захист України», починаючи з наступного року, викладають за оновленою програмою. Вона передбачає збільшення практичних вправ. І саме для цього у навчальних закладах створюють сучасні осередки з усім необхідним обладнанням. Такі центри вже відкрили в Одесі, які тамтешні учні старших класів набувають нових навичок. Дивіться у наступному матеріалі.
Взвод струнко! Пане капітан, шістдесят четвертий взвод до уроку захисту України вишукувано.
Урок «Захист України» у цьому одеському ліцеї починається з виконання державного гімну, а далі практика. Нова програма складається з кількох модулів. Один із них – стрілецька і тактична підготовка. Для цього тут є макети пістолетів, гвинтівок, автоматів, сучасне бойове спорядження та інтерактивний тир.
Вперед, коліна. Працюємо! Отак. Хорошо.
Учні вчаться швидко заряджати зброю, стріляти з різних положень тіла та рухатися у групі бійців, прикриваючи пораненого.
Неодмінно я можу сказати, що найскладніше – це виконувати це все в динаміці. Адже коли ти дивишся, воно все здається легким. Всього-навсього декілька рухів, може з коліна, плюс ти чуєш всі команди. Але тоді, коли тобі треба все це скласти в голові і зробити одночасно, то виникають труднощі.
Потому домедична допомога в умовах бойових дій. Ліцеїсти знайомляться з різними видами кровотечі, практикуються накладати турнікети, а на спеціальних манекенах дорослого підлітка й дитини відпрацьовують серцево-легеневу реанімацію.
Найголовніше, я, як я вважаю, це оприділити, хто саме перед тобою. Бо якщо ти зробиш, наприклад, підлітку так, як дорослому, то ти зламаєш йому усі ребра, ти зламаєш йому усе, що тут є. Також саме і з дитиною. Якщо ти зробиш дитині так само, як підлітку, то ти зламаєш йому абсолютно все, всю грудну клітку.
Як правильно надавати допомогу, показує вчитель. Він ветеран російсько-української війни. Приміром, зараз розповідає про поширені помилки під час штучної вентиляції легень.
Якщо ми робимо неправильно, вони не будуть у нас працювати. Нам треба закинути голову. Бачите, да? Угу. Тоді вони працюють правильно.
Манекени ще й інтерактивні, приєднані до спеціального мобільного застосунку, який демонструє, чи правильно учні виконують ту чи іншу вправу.
Тобто ми накладаємо, наприклад, манікен, який під'єднається до спеціального обладнання, подаючи штучну кров, і е, учень вже бачить, що є кров, треба як правильно зупинити її, накласти турникет, е, надати, наприклад, тампонаду. Таким чином е, вони постійно знаходяться в бойовій обстановці і вони знають, як робити. Я вважаю, що краще вони тут будуть робити, чим в реальному житті.
Викладач постійно моделює різні екстремальні ситуації, які можуть виникнути і на полі бою, і в цивільному житті. Робить це зненацька, аби вихованці вміли раціонально поводитися у стресових обставинах.
Оглянь його.
Молодці!
Ну, наш вчитель любить робити нам стресові ситуації кожен урок. То гранату якусь кинеть під ноги, то турнікет скаже, що поранення на якійсь ногі чи руці. Тому так, потрібно швидко реагувати.
Окремо вивчають різні типи костюмів хімічного захисту, протигазів, як їх правильно надягати та користуватися, а ще опановують керування дронами, адже без цього напрямку вже неможливо уявити військову підготовку.
На мою думку, і чоловіки, і жінки мають однаково е, опанувати ці навички, тому що е, в нашій країні зараз іде війна, і ми не знаємо, що може статися у будь-яку секунду.
Сам викладач каже, такі уроки стали більше нагадувати тренінги, адже в оновленій програмі захисту України увага приділяється практичним відпрацюванням і, що важливо, роботі у команді.
Тут вони в першу чергу учаться бути комунікабельними, вміти критично мислити. Подалі вони розкривають свої лідерські якості, вони розуміють, що вони в майбутньому можуть відповідати за окремих людей. А якщо вони відповідають за окремих людей, вони відповідають за честь життя.
В Одесі відкрито вже вісім таких осередків із відповідним сучасним обладнанням. Незабаром таке спорядження отримують і інші школи міста. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.